Ми сьогодні будемо грати Taxi Boy. Taxi Boy. Ну, я натиснув там П П і вибрав тачку, мені показує іти сюди. Доходжу. Ну так. М. Я не знаю, що тут робити, чесно, я перший раз дивлюся. Заберте мені вже підписників, будь ласка. Якщо тут треба робити, кудись їхати. Я тільки не розумію, дайте я попробую мову поміняти. Зараз. Так, я не можу мову поміняти, англійський я не дуже розумію. Але будемо робити, що можу. Шукати. Ем. До встречного мною. Вийдемо. Можна тут де біля нього би було стати. Рейтинг шість зірка. Чи він мені що дасть? Шість зірок така? Зараз подивимось. Що це я не розумію. Так. Що це? М, Сої. М, вибач. Йо. Я не розумію. Що на тебе означає брати? Е. М. Звертатись назад. Ну, ще одно поїду задом. Так їду. Почну зйомку, коли вже доїду до той чиї. От так. М. Ми їдемо. Їдемо, їдемо. Трохи швидкість. Я пробую ще. Ми доїжджаємо вже. Ой. Бляха. Ех. Зараз беру. О. Ну що? Надойно. Махаю бай-бай. Що далі робити? Ще когось шукати.
Зараз знайдемо нічого. Я пам'ятаю, що ми маємо якихось типу бонусей шукати, які мають максимально десь дві зірки мені дати. Будемо зараз шукати. Так, тут є мама із дітьми, якісь. Ні, це багато. Якось візьмемо, що тато там. Ну, треба їх підвести. Ой. Е. Не надо, так не надо. Молодці. Ой, яка сімейка? Не хочуть. Там ще якась сімейка. То поки не захочуть. Оці, напевно, захочуть, стопудово не захочуть. Або він покаже, що мені два, здається, рейтинг. Не знаю. Що робити? А, може, я максимум два їх можу брати. Мені якихось двоїх треба знайти. Вони не считають нього. Я таке щось не бачу. Ось так. Після вони тоді в зоп. Так, може, ви захочете. Чого ви не хочете? Ой. Може, ви захочете. В. То пішли ви теж. Тут два дріфт, ні. Дріфт оцініть від одного до десяти в коментах. Може, ти захочеш. А це двоє їх. Я не розумію, куди їхати.
Понятно, карта мені не сильно допомагає. Так, я не розумію, навіщо. Може це, може це, а ні, вона, напевно, захоче. І, напевно, забуду нижчий. Вона теж буде нижче для неї. Не хоче. Може, двоє. А я для них, напевно, теж нижче. Стопудово ні. Вона теж ні. Треба когось такого. Я хочу. Я в район багатих, напевно, поїхав. У багатий район. Як відкрити? А. Ну, нема нікого так. А хтось з них тут захоче. Хто пофіг по цій грі, підкажіть мені. Я її не розумію. М. А це за кнопочка? Понятно. А чого не можна в реальному житті, щоб на мене просто почне? Понятно. Ой. Ну так, мені треба їхати ось так. Розвернутися треба. Ну, чи дуже скучно буде, як я їду, бо це трохи довго є. Так що для вас ще одна секунда, але менше так довго. Для вас ще три секунди. Раз, два, три. Ми вже тут на мості, я навіть не знаю, що тут мав бути такі ізімі. Я, напевно, поїхала в район для бомжів. А вони не бомжі, чи воєнні. Ясно, вони не сядуть в такій машині мої. Вони хочуть, щоб вони потиснулися. Я вже на ту зону приїхав. А тут до кінця вже доїхати в той бокс. Ну і...
Ну, подивіться, що тут робити. І дивіться одне. Мене тут немає всередині. Куди я їду? Я думав, що тут, наприклад, щось буде, ну, типу, як ми доїдемо до тої зони, тут буде цей пасажир потрібен. Ну, всім папа, з вами був я, anime star. Не забудьте підписатися на мій канал і додати мені п'ятдесят підписників. Наберіть на цьому відео один лайк, і я зніму другу частину. Ну, всім па-па! А, і не забудьте подивитися відео по Тун-Тун-Тун Сагура, там, де вернули Тун-Тун-Тун Сагура. Це Міша таки нам не збрехав, воно дуже чекає, подивіться.